Кохана, скажи, будь ласка, ось Міла каже, що також не дозволяє своєму чоловіку додому дівчат приводити. І він плаче, тому що бабуся не дозволяла, мама не дозволяла, а тепер дружина не дозволяє. Ві- Скажи, будь ласка, як сексолог, це нормально чи ні?
Це дуже правильно, тому що третя особа може знищити стосунки. А для того, щоб когось приводити, можна жити одному. І обирати для себе, кого приводити додому самостійно, кого не приводити. А стосунки це двоє.
От, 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 от ти зараз підштовхнула людину розруш, е, е, розбити стосунки. Може, він почує це і вирішить, що йому не потрібна більше сім'я.
Ну, якщо плаче, то значить потрібно, значить слухає її.
Ну,
Куди ще можна когось третього приводити?
добре. А якщо ти е, відповідь надаси не як сексолог?
Теж вважаю, що недоречно третю особу приводити додому.
Ну, а якщо вона буде прибирати, гладити, там, допомагати і так далі.
Для цього є прибиральниці, можна оплатити прибиральницю і все буде робити.
Як все складно, божечки.